Коли нарешті Україну приймуть в ЄС?
Скоро, але це в рамках кілька років. Це не раніше 24-25 року. Хоч це і буде по скороченій процедурі, але так швидко, як ми хочемо, на жаль, ні, не буває.
Ну, на днях, може, раніше.
Рік.
Я думаю, 2023-му.
Десь до кінця літа, думаю, що має бути.
На зараз ця тема, можливо, є актуальна, але вона не має бути оприлюднена, да? Ну, скажімо так. Тому я вважаю так, що ця тема хай вирішує наш президент та його політики. А думка нашого народу, вона завжди була типу, на другому плані, всі рішали там. Ну, тому хай вони і вирішують далі.
Хотілося б якнайшвидше. Ну, ми вже одна з найкращих країн. Нам і ЄС не потрібно.
Може, через рік.
Не раніше, ніж через 2 роки.
А Україні потрібно бути в НАТО?
Обов'язково. Це єдина альтернатива захисту. Щоб не казали, щоб нам не пропонували інші якісь варіанти, ні, не треба видумувати велосипед. От він є НАТО, і їх ніхто не трогає. Ті країни, які всередині, їх ніхто не трогає, як показує практика.
В обов'язковому порядку, я думаю, що має бути і підтримуватися в загальній команді з європейськими військовими силами.
Можливо, тут вже треба думати, чи Україні воно дійсно потрібно, чи все-таки шукати, можливо, свої якісь союзи.
Якщо не створювалася б ця війна, ну і спокійно б ми війшли в НАТО, тоді так. Але такими жертвами, як ми вже маємо, ну це дуже, знаєте, такий дорогий вступ в НАТО.
НАТО, Європа, ну, це не важно зараз, у нас війна, це реально не важно, НАТО чи Європа, реально це не важно.
Ми вже довели, що ми в змозі самі себе захистити.
Ну, на сьогодні ми потребуємо того, щоб спасти наш, як казав наш президент, я буду йти, домовлятися, і говорити, просити і все, щоб менше було тої жертви, але щоб зберегти свої кордони і забрати все своє.